Доброго вечора. Дивіться, оце ті дві катушки, що я говорив, Еліпс. Одна новіша, якогось вісімнадцятого року, одна якогось старіша дванадцятого року. Що мене вразило, оця працює набагато стабільніше, навіть в приміщенні. Вона взагалі тиха. Включаємо. Блок в мене є офіційний, русифікований, а є з комплекту. Можу дати на вибір без питань. Тут е, трошки не така якість, як в тому тому. Кнопки чуть-чуть крепше треба нажимати. Там тому нажимаються легесенько. Ну тут русифікований. Бачите, з'єдналося. Беремо на першу програму. Я ставив. Видно, бликає, да? Катушка. І вже почала мигати. Заходимо, дискрім, так, частота. Перекидаємо на сложнішу, де мають бути помехи. Взагалі сімнадцять і три. Поміняло, да? Так, тепер дивіться, беремо меню. Ні, не меню, беремо вибор катушки і переходимо на новішу. Перейшли. Дивимося індикатор. Та трошки довше, може ні, то з'єднується. Так. І це в приміщенні. Це на полі воно буде теж так само тихо звучати. Включите в себе, побачите. Але що цікаво, тут у нас частота сімнадцять і шість на цій катушці максимальна. Зі здвигом там. А на цій, як ви замітили, сімнадцять і три. О. Різниця, програма вся та сама. Катушка чуть співає.
Працює вона так само гарно. Вона трішечки легша. Тут більше, певно, що міді напхано, а може просто тут мідна обмотка, ще справжня мідна обмотка, про яку всі говорять. О. І дивіться назад. Вибор катушки. Так, напевно, що я на то попав чи не на то. Бо в мене ще є мала. Да, на то. І як бачите, з'єдналась. Різниця замітна. Цю катушку важко знайти. Цих катушок хватає. Всім дякую за увагу.